У Німеччині, особливо у разі довготривалих договірних відносин, розповсюдженим є вид оплати послуг або товарів шляхом списання кредитором з банківського рахунку боржника домовленої суми – Lastschrifteinzug. Право на списання коштів Lastschrifteinzug або Lastschriftmandat виникає після видачі клієнтом уповноваження на автоматичне списання коштів. Типовими ситуаціями, коли таке уповноваження видається, є, наприклад, укладання договорів мобільного, телефонного зв'язку та інтернету, договорів кредиту, договорів на електроенергію, сплата податку або оплата дитячого садку і так далі. Тобто вам разом із договором можуть надати на підпис документ, який називається SEPA Lastschriftmandat або Ermächtigung zum Lastschrifteinzug SEPA-Mandat, і таким чином надати повноваження на автоматичне списання коштів.